Цієї ночі для відбиття однієї з найбільш масштабних повітряних атак країна-агресорки Україна, крім традиційних засобів, застосувала дрони, перехоплювачі. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Зазначив у соцмережах, цитую: «Робимо все, щоб розвивати цей напрям захисту для наших міст». Кінець цитати. Нагадаю, вчора президент повідомив, що Україна домовилася з американськими компаніями про спільне виробництво дронів-перехоплювачів. І я готова вже долучити до нашого ефіру гостя, з яким ми і обговоримо цю тему. Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта». Пане Павле, вітаю вас.
Доброго вечора.
Президент заявив, що цієї ночі працювали дрони-перехоплювачі і працювали досить таки вдало. Вони збили десятки російських шахедів, не уточнюють скільки, і я думаю, що для нашої ж безпеки це буде правильним. Як би ви оцінили ефект такої протидії дронам і чи вирішать дрони-перехоплювачі взагалі оцю проблему шахедного терору, який вже триває, якщо говорити постійно, то, мабуть, уже другий місяць?
Дрони-перехоплювачі – це не нова для нас історія. Раніше ці дрони використовувались в першу чергу для збиття дронів-розвідників. Ну, принципова різниця дрона-розвідника і дрона шахеда в тому, що розвідник, він набагато більш повільніший і він літає зазвичай над якоюсь ціллю, ну, тобто він не рухається по якомусь маршруту на великій швидкості. Тобто, іншими словами, захищається якийсь стратегічний об'єкт, на який цей дрон прилетів шукати якусь інформацію. Шахеди приблизно в 2-3 рази швидше, ніж дрони-розвідники, і літять, звичайно, на більшій висоті, ну, тобто вони піднімаються навіть до 5 кілометрів. Розвідники, вони летять на висоті зазвичай 2-3 кілометри. Ну, бо на більшій висоті їхня оптика просто не дозволяє роздивитися те, що їм треба роздивитися на землі. Мінуси, які є у зенітних дронів, вони в тому, що в погану погоду, коли є дощ, сніг, вітер, туман, у них будуть великі проблеми. Ну, проблеми будуть як з оптикою, ну, тобто вони можуть не побачити ціль. Якщо буде сильний вітер, їх може здувати. В нього одна із проблем дрона-перехоплювача то в тому, що в нього відносно невелика батарея. І він не може летіти, ну, скажімо так, проти сильного вітру. Батарея сяде, але він не зможе збити шахед. А це зараз у нас літо, це зараз у нас гарна погода, але давайте згадаємо, що там було восені, що те, що було взимку, коли якраз там снігопад, коли дощ, ворог намагався атакувати саме в ці дні. І це є мінусом дронів перехоплювача. І ще одна проблема, яка є для їх масового застосування, нам треба велика кількість радарів, ну, тобто для того, щоб їх спрямовувати. А радари у нас в дефіциті. Ну, тобто, якщо мова йде про якісь великі міста, то вони ще радарами покриті, а всі інші території з цим, ну, проблематично, скажімо так. Тому не можна сказати, що дрони-перехоплювачі будуть срібною кулею. Але все одно в будь-якому випадку це доволі ефективна зброя і, саме головне, дешева зброя. Тобто ми можемо сказати, що один дрон-перехоплювач коштує, ну, скажімо, десь до $1000.
Порівняти його, ну, скажімо, з ракетою ЗРК, яка коштує 200 тисяч доларів або навіть більше, ну, це геть інший порядок цифр, геть інший порядок. Тому будемо сподіватися на їх масове використання.
Пане Павле, ви сказали, що для цього, ну, для дрона-перехоплювача, ну, потрібна хороша погода. А що ж говорити, якщо дощ та сніг?
Тоді треба використовувати інші засоби. Ну, тобто не можна так сказати, ми не можемо побудувати нашу систему ППО, в якій будуть тільки дрони-перехоплювачі. У нас повинна бути і авіація, яка збиває дрони, у нас повинні бути і засоби ЗРК, у нас повинні і бути і мобільні вогневі групи, які з кулеметів збивають. Ну, тобто використовувати абсолютно всі можливі методи для збиття дронів, а не будувати все на основі виключно зенітних дронів. Все.
Дякую вам. Президент Зеленський оголосив про домовленість з кількома американськими компаніями щодо спільного виробництва дронів в Україні. І Зеленський навіть це назвав проривом у сфері безпеки і оборони. А наскільки реалістично запустити таке масштабне виробництво в Україні саме в умовах війни, і про які масштаби може йтися, власне? Це десятки дронів, сотні, тисячі. Про що тут можна говорити? І може це така кооперація закрити проблеми фронту? Чи просто це сигнал для союзників? От як цей меседж можна оцінювати?
Я думаю, що президент Зеленський давав цифру, що українські виробники навіть без західних, без спільних підприємств з західними виробниками можуть зробити до 8 мільйонів дронів на рік. Ну, такої кількості дронів зараз на фронті у нас немає. Ну, тобто, ну, можна дати таку дуже обережну оцінку, що там десь приблизно до мільйона, ну, може 1,5 мільйона дронів у нас на рік на фронт поставляється. Ну, мова йде в першу чергу про FPV-дрони, не про діпстрайки, не про мавіки, а саме про ударні дрони. Ну, то максимум таку цифру можна називати. Чи здатні наші союзники виробляти такі дрони в таких кількостях? Впевнений абсолютно, що здатні. Уже до цієї новини була інформація про завод Рено, французького автовиробника, який в Україні готов виробляти дрони в кількості до 1000 штук. І тут мова йде не про тисячі штук на добу, тут така важлива цифра. І це дрони не FPV, ну, тобто не дрони з квадрокоптерного типу, а це дрони з реактивним двигуном, задача яких це проривати засоби ППО і наносити удари, ну, на відносно невеличкій відстані від фронту, там до 50, може до 100 кілометрів, десь так. Чи зможуть наші союзники це робити? Абсолютно впевнений, що зможуть. Ну, тому що дрони, вони відносно низькотехнологічні. Ну, тобто, якщо їх порівнювати, ну, скажімо, з ракетами, з крилатими чи там, скажімо, з балістичними ракетами, то виробляють дрони набагато простіше. Є американські компанії, які також є виробниками дронів, да, висловила назву, аналог Мавіка, є абсолютно, ну, Мавік – це китайський виробник, а є абсолютно ідентичний виробник американський, і також у нас він масово використовується. Тому в мене сумнівів в можливості такого виробництва немає.
Пане Павле, от зараз прямо по заявах і по тому, що серйозні видання писали. The Wall Street Journal прямо каже, припинення постачання сталося в найскладніший момент, коли Україні критично потрібні і боєприпаси, і ракети «Петріот», і снаряди до «Хаймарс». Чи здатне наше власне виробництво в найближчі місяці компенсувати паузу у зовнішніх постачаннях? Ми сподіваємося, що це все відновиться, і знову ж таки ми до кінця не знаємо, чи з нами вже завершили, чи ще все ж таки сьогодні пан Зеленський разом з паном Трампом зможуть домовитися. Ну, можливо, я, наприклад, дуже вірю в це, що буде серйозна машинерія буде передана для Америки, для України від Америки. А наскільки можна сподіватися, що ми можемо якось перекритися у цей момент, якщо буде пауза?
Ну, по-перше, ну, треба дивитися різні види зброї окремо. Не можна взяти всю зброю під одну, скажімо так, під один гребінець це все зробити.
Погоджуюсь.
От якщо ми кажемо про ракети «Петріот», на жаль, тут якогось чимось перекритися ми не зможемо. Тобто тут виключно ракети до «Петріот». В світі є три виробника. Перший – це Америка, другий – Саудівська Аравія, третя – це Японія. От якщо не помиляюсь, то ще Німеччина там чи збиралася, чи налагоджує виробництво цих снарядів. Японія нам передавала вже ракети для «Петріот». Ну, там невеличку відносну кількість, але передавала. Тобто з ними також можна працювати. Да, у Японії величезні проблеми, поруч з ними Північна Корея знаходиться, поруч з ними знаходиться Китай. Ну, тобто це комуністичні країни, які можуть становити загрозу для Японії. Ну, і не просто вони погрожують, ну, я кажу, Північна Корея. Вона своїм ворогом вважає Японію. Але з ними також можна в цьому напрямку працювати. Крім того, США наразі вони займають таку ізоляціоністську політику, вони займають. Але це не означає, що вони не будуть продавати ці ракети. Тобто для Трампа вона як кістка в горлі стоїть оцей пакет допомоги в 62 мільярда, який був підписаний за часів Байдена. І я впевнений, що США, ну, може не всю зброю, але значну кількість цієї зброї буде готовий нам продавати за гроші. Тут уже стоїть питання, де взяти фінансування, ну тут уже треба працювати нам з нашими європейськими союзниками. От про Петріот ми вже поговорили. З іншого є тільки один вид озброєння, це італійський СМПТ, але у нас наразі є тільки одна батарея цього СМПТ. І виробництво самих ракет доволі обмежено. Ну, тобто перекрити таку кількість, а батарей Петріот у нас, якщо не помиляюсь, ще 7 чи 8 штук. Тобто такої кількості батарей у нас немає. Ракети для Хаймарса. Хаймарс, ну, ракета GMLRS – це ракета з дальністю до 80 кілометрів, яка летить на швидкості 3 маха, 3 швидкості звука, і падає на свою ціль вертикально, згори вниз він падає.
Будь-якої іншої зброї, яка була, ну, навіть близька до цього потужності цих ракет чи МРЛС, у нас, на жаль, немає. Тобто якісь дрони там ударні, якісь наші власні розробки, ну це тільки може Верба М. Ну, це керована ракета до системи «Смерч», по суті. Ну, це модернізація ракет «Смерча». Але цих ракет, ну, ми останній раз чули в публічному просторі доволі давно, і їх вироблялось, ну, якщо нам наша потреба вимірюється тисячами штук таких ракет, то Верба М вироблялася десятками штук. Ну, тобто геть інші порядки кількості від того, що нам спроможні видавати американці. Артилерійські снаряди. Америка є один з світових лідерів по виробництву снарядів 155-го калібру, і вони виробляють приблизно 1,5 мільйона штук на рік, до 1,5 мільйона штук на рік. І от Урсула фон дер Ляєн, вона дала коментар і сказала, що Європа в цьому році нам дасть 3 мільйона. От наша потреба, вона вимірюється приблизно 3-4 мільйона на рік снарядів 155-го калібру. Якщо Європа дійсно видасть цю кількість нам, це нас перекриє. Інші види озброєння – це бронетехніка. Ну, тобто вона є в США в наявності в великих кількостях, а у Європи, на жаль, в наявності її немає, і швидко розгорнути виробництво практично нереально, бо цикл виробництва бронетехніки доволі довгий. Тобто мова йде про місяці, а може навіть і про роки старту виробництва. Тому, на жаль, альтернатив США у нас не дуже багато.
Так, ми всі розуміємо, що тільки патріоти можуть збивати балістику, а це досить таки серйозно. Дякую вам, що сьогодні знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Я знову вас запрошую до розмови, а нашим глядачам нагадую, Павло Нарожний, військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», був з нами на зв'язку. Щиро дякую.
Дякую.